Всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо "Уяви, що його тут немає".
やめてやめてもうやめてやめてやめてもうやめて。わっぱっぱサンバ。
Жизнь дала тріщину, живу на Троєщині. Ну, Бог з ним. Ну, наче дивлюся нормально. Окей, йдемо додому. Це типічні ігрові ситуації, коли ти наче десь живеш все своє життя, а ти не помниш, де ти живе. А, поняв, тупік. А, добре, окей. Спеціально для мене поставили. Походу, це не перший раз, коли я гублюсь. А. Записка. Ну, окей. Зачинено. Ем, відірвалося. Дорогий Лукас, я надію, що в тебе чудовий день у школі. Я сьогодні затримуюсь, тому що робота. Я залишила для тебе декілька шматочків піци в холодильнику, якщо ти зголоднієш. А, але ти можеш просто підігріти її в мікроволновці. Не забувай зробити свою домашню роботу і скласти свої іграшки, які ти порозкидував по дому. З любов'ю, твоя мама. О боже.
Бу, испугался, не бойся.
А, він... А, навіть так?
Я друг, я тебя не обижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной, посмотри мне в глаза.
Це, типу, що це було?
Ты видишь меня? Я тоже тебя вижу.
Ти мене бачиш?
Давай смотреть друг на друга до тех пор, пока наши глаза не устанут.
У головного героя починається астма, судя з всього.
Ты не хочешь? Почему? Что-то не так?
Але він, типу, такий, ні. Пішов ти. Якщо я буду робити вигляд, що не бачу його, може він від мене відчепиться. Ну, план дуже надійний. Окей, це, типу, не рахується, що не... А, все, все. Е, там муху побачив. Окей, зібрати іграшки, поїсти, зробити домашню роботу. Ага, бачу. Угу.
Пам-пам. Та... Де моя кімната?
Под под блядь.
Ах, блядь, двері вдарило, нормально так. Чого я так біля нього дихаю, чи це він так дихає? Ага, у нього там якісь труси валяються під ногами, добре. Ага. Ну, думаю, що це моя кімната. Буду жити тут. Так, саме головне на нього... Ага. І зробити домашнє завдання. Ну, почав вже збирати іграшки, то вже дозбираю до кінця. Що це якісь? Акула. От. Я не знаю, можливо, трохи не про те думаю, але скільки тут... До речі, його треба відчиняти? Ні. Скільки пацану років, що він грається якимось резиновими акулами. Що це взагалі таке? Морська зірка, риба-їжак. Типу, він фанатіє від водного світу? Ні, ну, кожному своє, але трохи дивно. До речі, я... Блять, передумав.
Под под блядь.
В своїй хаті навіть мікроволновка мене пхає. Ага. А я не можу навіть колу взяти чи присісти. Добре. Піцу. А, підігріти. Дякую мамі за вказівки. Схоже, Лукас дуже обдарована дитина, якщо потрібно наголосити на тому, що треба їжу підігріти. А, так, окей, поїсти, зробити домашню роботу. Я всі іграшки зібрав. До речі, угу. Блять, неловко якось вийшло там. Да, кімната гарна. Пішов звідси. Ну, а як мені побачити, чи все я зібрав, чи не все? Будемо вважати, що все. Окей, поїсти.
Добре, це дійсно трошки на... напрягає, коли весь час ти боїшся повернутись, бо можеш його побачити. Але я не впевнений, що ця концепція має працювати саме так, що я маю відводити від нього погляд. Боже, Лукас жере, як справжня свинюка. Ух ти боже, фу. Ага, мама не сказала, значить посуду мить не надо. Зрозумів. Добре. О, боже, робити домашню роботу, як я це ненавиджу. Блять. Я чуть монстр не звільнив від цих обов'язків, від цих обов'язків. Ай, математика. Ага. Блять, я надіюсь, він не може на мене напасти, поки я це вирішую. Він мені ще й так дихає на вухо неприємно. Фу. Ага, все. Є. Добре. Можливо, якщо я посплю, то він... А, то я зрозумію, що це все лише в моїй голові. Добре. А, мені... Так, Лукаса, я не впевнений, що це лише в твоїй голові. Спати. Хтось стукає в мою двері. Блять. Чому? Чому? Чи це потрібно все заново? О, я можу. Чорт. А, добре, тоді зараз це все зроблю заново. Добре, передумав, треба буде вирізати цей момент на монтажі. Якщо в мене буде Лукас, у нас пацан бувалий. Кожен день за ним ходить. Ой, не так працює. Якийсь голий дядько. Зато Лукас тепер знає, де... Ох, блядь, де його кімната. Пішов нахуй. Чертяка. Блядь, дійсно налякав. Я не очікував. Ні, математика! Боже, це вже успіх. Сука, він хотів вкрасти мого м'ячика. А якщо я буду дивитись на тебе через двері? Ну, добре. Справедливо, скажімо так. М, Мені цікаво, хто в двері дзвонив.
Ні. І що це? Памс. А, закинув. Боже, так напрягається його дихання під вухо. Фух, окей. Віддай. Є. Можливо, якщо я посплю, то зрозумію, що це все лише в моїй голові. Лукас, я не хочу тебе засмучувати. Мені здається, цей голий дядько на цей раз справді тут. Як він огидно дихає під вухо. Хтось стукає в двері. Ні, я буду ходити нормальною осанкою. Пух, пух, пух. І хто це? А, мати. А, Лукас, це ти? Я забула свої ключі. А можеш відкрити для мене двері, будь ласка? Хм. Ем. І монстр зник? А, ні, добре, ось він там. Окей. Ну, давайте відчинити. Окей. А монстр хотів мене попередити, да? Привіт, Лукас. Пробач, що я розбудила тебе. Щось мене якось дуже підозріло мати стоїть. Мені перестати зуп... забувати ключі. Боже, зупин... Мені потрібно зупинитись. Остановитесь. В будь-якому випадку я прийшла сьогодні так пізно через те, що підміняла колегу. Ти зробив все, що я тебе просила? Да? Ну, мати так само дивиться в пол, я очікував скример. А... Ого, фу. Бля, бідний Лукас. Оце якось... О. Ти мене бачиш? Ні, блядь, мене тільки що мати померла. У повітря піднялось. Чого ти так вирішив, що я тебе бачу? Ага, це я вже граю. Ми ж за нього зараз будемо грати? Знов якийсь сколіозник. Ти мене бачиш? Цікаво, це той самий монстр чи це Лукас? Так, гра розроблена Дретлом, дякую за гру.
Ну, насправді, гра цікава, але якщо знаєш, то, в принципі, і можеш пройти швидко. Мене одне якось дуже не втішує, типу, за що монстр вбив Лукаса в кінці? Навіть якби він його дійсно не бачив, але, ну, реально мати піднялась вгору, їй там переламало шию, і що він такий, а, я нічого не бачу, нічого не чую. Не знаю, трохи якось тупо, як на мене. Якщо справді, то виходить, монстр міг його вбити просто в любу секунду, а, а не бути переконаним в тим, що Лукас його бачить чи ні. І трошки не зрозумів, чому мати так само стояла і дивилася в землю, втупивши свій погляд. Чи це, я не знаю, чи це в них щось нормальне. Добре, в будь-якому випадку дякую вам за перегляд. Всім гарного дня чи вечора.